Бля. Щось вкусило. Зараз розкажу про черешню, яка посаджена методом UFO. Якщо у вас мало місця і ви хочете себе на ділянці посадити черешню, є вихід. Так як в мене. У мене зараз там мало місця, і мені потрібно, і я дуже люблю, прямо вау, як люблю черешню. Тому я собі посадив черешню отак попід межу, щоб не заважало ні сусідові, ні тінило, ні мені. І, до речі, ви можете їх посадити так само у вигляді як декоративне дерево десь попід забор. Получається, ви будете мати і черешні, і хороший таку зелену огорожу. Знаєте, листя в черешні красиве і все. Дивіться. Ось, бачите, в тому році було посаджено дерево під таким углом. Тобто, ви зрозуміли, отак, під 45 градусів садив. Все, бачите, в цьому році мені дало все, що знизу отут росло, я пообривав. Ось ще, бачите, ще лишилося. І ось ще лишилася гілочка. Це я пообривав. І сьогодні, в цьому році, зараз я тут прив'яжу мотузочку і вже її поставлю, це дерево, в більш горизонтальний напрямок. Тобто, ви зрозуміли, да? От бачите, вже навіть цвіте. Все чудово, врожаю буде повно, повно, бачите? Вже, виходить, буде цвісти. Це в мене зараз така буде задача. Тобто одну, ну, наприклад, отам посадив одну, сюди протягнеться, тут буде, тут ось десь друга. Тому що я, дивіться, коли її посадив, ось, наприклад, так, я ось так, зараз чекайте, давайте на цій вже покажу. Я її так нагнув, бачите, в мене будуть ті гілочки. Десь робіть між гілочками розбіжність теж, дивіться, як хорошо в такому закладається врожай. Тобто по всій довжині на другий рік вже на черешні є врожай. Зрозуміли, да? Як це, наскільки це хорошо. Тому що свого роду ми позабирали нижні всі гілочки, які нам тут мішали. Все корисне пішло в ці гілки, які нам потрібно. І все. Дивіться, зрозуміли, чому ми будемо мати мало місця. Ось і так, в такий горизонт я її зараз пришпілю. І тим самим буде тут йти продовження ще в цю сторону. Я розраховую, що ще метрів, це дерево ще буде метрів 2-3 йти ось туди далі. А ось цю гілку, яка пустила звідси, поняли, да? Я її пускаю до того наступного дерева. Де це воно? Ось, до того наступного дерева. Я її буду так робити, а я її буду відгинати в цю сторону. Поняли, да, в чому вся цікавість цієї методики? Економія місця, да, звичайно, ви будете мати на цьому дереві менше врожаю, чим, наприклад, ви посадили би Обичне дерево і розігнали б його до метрів 8. Але ж давайте будемо дивитися правді в очі, з якою ціллю ми садимо по такій методиці. І цю гілку я відпускаю сюди, ту вже туди. І виходить, з одного дерева я роблю такий кордон. І по всій довжині в мене будуть рости ось черешеньки такі, поняли, да? Все. Тут обов'язково при посадці, може ви весною будете садити чи коли, при посадці ви не підрізаєте кінчик. Нам потрібно його тягнути максимально довго. У мене і були є там старі дерева, посаджені по такій методиці, їм по років 7-8. То нормально. Ви головне, їм вже по метрів десь кордона одного дерева, якщо брати, починати від цієї гілки і кінчаючи цим, ну, мабуть, метрів 7. Тобто, зрозуміли, 7 метрів можна тягнути до 7 метрів можна тягнути одне дерево. Марсель, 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 кс, Марсель, Марсель. От Марсель побіг. Хе. Марсель, кс, кс. Не хоче зі мною діла мати. Поняли, да? Все. Тому що там вже йде межа, там йде межа. І виходить так, я вважаю, що я собі так отак його на раз, і все. І всі будуть довольні. І, по-перше, шпаки, є проблема з шпаками. Шпаки не будуть їх обгризати, бо будуть боятися сідати. Освіщатися буде зі всіх сторін наші ягоди. Зрозуміли, що розмір і смак буде в них шикарний. І рвати їх теж буде. І потім, коли, наприклад, обірвалось, листя стоїть, і тут така буде стіна красива, зелена така свого роду огорожа, без туй, без нічого. Поняли, да? І все.